Будівлі була залита бензином та ну, якоюсь рідиною. Тут зараз працюють пожежники.
Так, блин. От, ну отойди, ну.
Так. Ми бачимо, що епіцентр пожежі був тут, всередині, але, як я розумію, пожежники дуже вчасно встигли все потушити і майже нічого тут не згоріло. Зараз ми спробуємо піти в головний <coughs> вхід. Так, тут працюють пожежники. І схоже, що згоріло декілька кімнат. Світла немає, тому я піду звідси. Тут більш освітлені приміщення. Тут стійкий запах бензину та диму. Зараз ми піднімемось на другий поверх будівлі. Бачимо розбиту техніку. Зараз ми піднімемось на другий поверх.
Арутюнян повідомляє нам, що в будівлі на Борисоглібській, де знаходиться головний офіс Компартії України, який від початку, не від початку Майдану, а вже наприкінці Майдану, з двадцятих чисел лютого займала... Повертається стрім, давайте подивимось.
Місяць базувалась канцелярська сотня.
Тут они хорошо залили.
Так.
Хорошо залили, вон запах стоит.
Ну от ми бачимо, що тут дійсно розлитий бензин.
Ребята, вот находимся внутри, тут все залито бензином, тут даже глаза выедает он от такой консистенции.
Дуже-дуже воняє. Майже, майже, так, майже не можна дихати. Відкриємо віконечко, провітримо трошки.
Да нет, чтоб тяги не было, прикрой, прикрой, потому что вонь чтоб не зашел.
Добре.
Потому что нам тут повезло пока присутствовать еще в живых.
Местах помещения. Вот, можно.
Ну, з цього всього можна зрозуміти, що після того, як канцелярська сотня вивезла документи на Майдан, вони залили приміщення.
Тут тоже дым пиздует.
Вони залили приміщення бензином, намагались їх спалити. Тут бачимо, що складено дерево.
Ну, видите, все, все деревянные, блин, конструкции, все лежат кучами.
Да. Да, щоб краще палало це все.
Вот я здесь видео снимаю.
Тут дуже задимлене приміщення.
Ребята, дальше, хочу сказать, что даже пройти невозможно.
<coughs> Бачимо, що розлите тут все. <coughs> Скриті сейфи. В одному з приміщень, на якому, на жаль, немає <coughs> немає змоги робити стрім, бо <coughs> дуже важко дихати, все задимлено. Ми бачимо вскриті сейфи, все розбите. Підлога залита бензином. Я далі не піду, бо взагалі немає чим дихати. Так от, в одній кімнаті просто стояли бочки з бензином, але та кімната ніби сейф кімната, в ній розкрочена дверця. Так от в ній просто стояли бочки з бензином, мабуть, з яких це все поливали. Ми бачимо, що працюють пожежники знизу, заливають всі вікна. Ой, вікно коло мене заливають, зараз, можливо, і мене почнуть. Ну, ми бачимо, що не так вже й багато згоріло, горіла криша. Як я зрозумів, вони підпалили другий поверх. Як для канцелярської сотні, ну, людей, які мають знати <coughs> Я трошки спущусь, бо зверху майже не можна дихати.
Женя. Женя, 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 возьми листочек туда. Секундочку. Туда заходи. Туда? Зайти? Ну да, поснимай. Так я не снимаю, я просто свечу.
А присвітіть, будь ласка. Бачимо, що тут жили люди. Тут стійкий запах розтворителя, да, розчинника.
Растворитель. Розчинник. Блять, холодильник охуенно.
Так, навіть ліжка облиті розчинником, ну, не знаю, не можна це, мабуть, назвати ліжком, це такі пуфіки облиті. От бачимо, що... Посвітіть, будь ласка. От бачимо, що тут все залите просто. Банки розбиті, в яких була, був розчинник.
Давай.
<coughs> Тут важко дихати. Бачимо скриті сейфи.
Давай, выходи, выходи. Все, давай. Выход.
Виходимо.
Ну, можно выход, без нас. Только там, ребята, смотрите, там где-то очаг загорания недалеко.
Так. Ми знову піднімемось на другий поверх. Підемо з фонариком. Третій, так?
Какая красивая вещь.
Так, тут ми вже були. Підемо вище. Туди я ще не ходив. Так. Ага. Ось криша. Походу тут все горіло. Можна з вами сюди пройти? У вас фонарик.
Ні, давайте сюди не будемо заходити.
Чому?
Тут е, горище не потрібно. Бачиш, звідти дим де.
Ага, так, бачу. І там ходять люди.
Там вон лазять.
А, тобто... А де був епіцентр пожежі? А ось пожежа.
Пожежа почала звідки? Зараз. Десь цього, з цього, цього крила приміщення.
Так, так. Ну тут воно, воно найбільш задимлено, і тут сейф, як я бачу.
Чекай, не проходь.
Так, ми тут були.
Не проходь.
Тут, тут дійсно дуже стійкий запах. От ми бачимо бутилки, в яких зали, за, залишки якоїсь рідини, дуже схожої на бензин.
Все, далі не йди, не йди.
Так, я далі не піду, я вже туди намагався йти, там немає взагалі чим дихати. Ну, можна сказати, що сюди зараз весь дим піднімається. І дійсно дуже-дуже важко дихати.
Там очаг загорання.
Так.
Там, там такой.